Олександр Хоменко не лише головний свідок у справі, а ще й друг дитинства Ігоря Індила. Того вечора, коли студента забрали до райвідділку, він був разом із ним і бачив, від чого загинув його товариш у стінах міліції. Але свідчення хлопця розчарували. На більшість питань він відповідав «не пам'ятаю». Єдине, що знає точно, Ігоря у міліції не били.
Категорично стверджуєте, що в вашій присутності ніхто не наносив тілесні ушкодження?
У своє виправдання хлопець мав два аргументи. По-перше, події сталися три роки тому, а по-друге, після смерті друга він потрапив до психіатричної лікарні. Найкращий друг Ігоря Індила так і не зміг пригадати, що саме сталося у райвідділку. Єдине, що пам'ятає, міліція його там не била. Після засідання до преси він так і не вийшов. Ані родичі Ігоря, ані їхні адвокати не вірять свідку. Більш того, батько загиблого каже, мав відверту розмову із Олександром на могилі сина, і той зізнався, як усе було.
Він його толкнув, каже, з двома, двома руками толкнув об стінку. Головою Ігор ударився і впав. Ігор не хотів підписувати нічого. Він його толкнув.
В даному випадку для свідку може щонайменше загрожувати кримінальна відповідальність за завідомо неправдиві покази. В попередньому судовому слідстві, яке було під головуванням судді Панасюка, питання про це ставилось. Чомусь, на превелике і на моє велике здивування, тоді суддя написав, що він вважає покази свідка Олександра Хоменка логічними і послідовними. На сьогоднішній дня мені не зрозуміло, де тут є логіка і послідовність.
Адвокат сім'ї Індила запідозрив свідка у неадекватності, натомість захист обвинувачених міліціонерів нічого нелогічного у його словах не побачив.
Він може не пам'ятати те, чого, те, що було, але він дуже чудово пам'ятає те, чого не було.
Наступного слухання запланований допит ще одного важливого свідка. Це чоловік, який сидів з Ігорем в одній камері райвідділку і бачив, як той помер.